Привіт, спільнота! Це новий Гік Записнюк, щомісячний дайджест, у якому я збираю свої думки щодо поп-культури, деякі новини, а також розповідаю про талановитих українців, які роблять круті творчі речі. У серпні у нас був спецвипуск, цілком присвячений анонсам Марвел щодо майбутнього ка ве ем. Подивіться по підкасті, якщо не дивились. А цей же буде стандартний, з купою цікавих різних тем. А саме, видавництво «Рідна мова», що видає комікси українською, належить Росії? Купувати комікси від них – це нормально? Про серіали «She-Hulk» та «Дім драконів», Ода палаючим дупам. Наші творчі, неймовірні мотанки, новітня реінкарнація культурної спадщини України та гік-чашки з кераміки ручної роботи. Про це та інше поговоримо далі. Багато з вас дивляться відео, не підписуючись на канал. Якщо вам подобається, що я роблю, підпишіться, будь ласка, та понатискайте там усілякі потрібні кнопки. Буду вдячний. Поїхали!
Бля, як липа гарно пахне, бля, як липа гарно пахне, бля, як липа гарно пахне, бля. Почав. Нормальний початок кінця, вибачай. Ну, ну типу, із гри я вибув. Ти слухаєш турецьку, я чую вибух. Та все одно тихенько собі тисну липу, бо поки ти пішла, то я вже вибрав липу. Бля, як липа гарно пахне, бля, як липа гарно.
Рідна мова, найвідоміше видавництво, що випускає комікси в Україні, належить Росії?
No, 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 no.
Рідна мова – це видавництво, що випускає комікси та книги, як можна здогадатись з назви, українською мовою. Воно було засноване ще в далекому дві тисячі третьому році, але нас цікавить його новітня історія. Видавати комікси українською вони почали в дві тисячі сімнадцятому році, першими в Україні отримавши права на офіційний переклад та видання коміксів дісі, ще й ексклюзивні. І в рідній мові відразу ж побачили, що видавати комікси – це фінансово вигідна штука. Бо ж у перший рік вони видали сім коміксів, у наступний вже тринадцять, а в дві тисячі дев'ятнадцятому більше тридцяти п'яти. Зараз їх сміливо можна назвати титанами індустрії. Їхні видання дійсно якісні. Переклад та оформлення чудові. Окрім тексту в баблах, вони також перекладають та перемальовують і текстові задники, вивіски, знаки, звукові елементи тощо. Вони експериментують з форматами. У Бетмена Проклятого взагалі ексклюзивний великий формат та вибіркове лакування обгортки, що змушує відчувати, що ти тримаєш в руках щось дійсно преміальне. До того ж, вони почали продаж Проклятого на день раніше, ніж комікс почав продаватись у США. Пізніше вони розширили лінійку та почали видавати комікси інших видавництв, у тому числі європейських, а також добрались і до Марвел. Тобто рідна мова стала рушійною силою у формуванні комікс-ринку України. Вони першими зібрали навколо себе команду з перекладачів та дизайнерів. На жаль, не можна сказати, що вони допомагають у розвитку саме українських коміксів.
Wait, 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 wait.
Wait, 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 wait!
Як, наприклад, Вовкулака, що видає комікси початківців та навіть допомагає фрешменам робити перші кроки, як то було у випадку з коміксом «Шлях А шістнадцять», про який я розповідав в окремому відео. Але вони як мінімум послужили прикладом успішного кейсу видавництва коміксів українською та, можливо, послужили мірилом для інших видавництв. Але є велике але, про яке я згадав на початку відео. Це зв'язок з Росією, країною, якою ми зараз ведемо війну. Всю інформацію, яку я буду озвучувати далі, я взяв з відкритих ресурсів, Вікіпедії тощо. З самого початку свого існування «Рідна мова» є підрозділом видавництва «Махаон Україна», що входить до російської видавничої групи «Азбука Атікус». Азбуку нещодавно купило російське ж «Ексмо», але це вже не важливі деталі, просто один руснявий господар змінився іншим. Для нас, як для читачів, залишається відкритим питання, наскільки доцільно купляти щось видавництва рідної мови, коли кожен примірник додає в кишеню росіянину копієчку.
Наш золотой рудник скоро иссякнет.
А частину ще й на податок в країні, яка веде проти нас загарбницьку війну, яку з цих податків і фінансує.
Нужно больше золота.
Сама «Рідна мова» після двадцять четвертого лютого перейшла в режим мертвої тиші. Після початку повномасштабного вторгнення Росії вони зробили один допис у себе в соцмережах, де дивуються цькуванню від спільноти за свої зв'язки з Росією, та написали, цитую, «Видавництво «Рідна мова» – українське видавництво. Українська компанія міжнародної Hachette Book Group». Hachette Book Group, частиною якої себе називає «Рідна мова», це французьке видавництво. Інформації про хоч якийсь зв'язок з рідною мовою на їхніх ресурсах знайти неможливо. Ба більше, її не знайти ніде, окрім двох постів самої ж рідної мови на Facebook та Instagram. Окрім того, вони пишуть: ми не будемо на зв'язку до перемоги. І додають ефімерне «допомагаємо офлайн чим можемо». На сайті ж взагалі вивісили лише український прапор, без заяв та позиції. Бо ж напевне вважають, як і вказали в себе в пості, що й без цього всього наша позиція має бути зрозуміла. У той час, коли багато інших видавництв підтримують країну багатьма способами, волонтерять, донатять, висвітлюють жахливі вчинки Росії та працюють на підтримку нашої економіки, рідна мова просто зникла. Повертаючись до посту, вони в ньому взагалі не згадують про свій зв'язок з Росією, а пишуть його вертливо. Так що ті, хто знають, зрозуміють, про що вони. А ті, хто не в темі, подумають, що це просто пост в підтримку. І хоч вони і вказали, що до кінця війни не будуть робити ніяких заяв, я все ж написав їм на почту, що хочу зробити відео, у якому висвітлю цю тему. І якщо вони хочуть, можуть дати свій коментар. Думаю, це було б чесно, але очікувано відповіді я не отримав. Так, можливо, зараз вони ведуть роботу, щоб від'єднатись та стати самостійним видавництвом, якщо це можливо. Але півроку без чітких заяв та позиції я не можу виправдати ніяк.
Ні.
Тож наразі до офіційних підтверджених заяв закликаю вас відмовитись від купівлі будь-чого з логотипом рідної мови на обкладинці та краще витратити ці гроші на підтримку дійсно українських видавництв з позицією, а не мнимими відмазками про хештег груп, які неможливо перевірити. Культурна деокупація – це також важлива частина боротьби, і кожен з нас може та мусить зробити свій внесок.
Bitch.
У наступному випуску за місяць я розповім вам про дійсно гідні та дійсно українські видавництва, які варті підтримки, та ще про декілька сумнівних. Серіал «She-Hulk» всіх бісить і робить це навмисне.
Буде краще хліб із салом. Український треп, український треп, український треп, це
Український треп.
Коли я дивився третю серію, я зрозумів, що десь на етапі обговорення сценарію в офісі Марвел прозвучала фраза «А давайте-но підпалимо декілька дуб». Як вони наперед висміяли реакцію на шоу коментарями до новин про She-Hulk, підкидують карикатурного шовініста та шуткують про харасмент на робочому місці. Сюжетна лінія Б окремо, до речі, фан, хоч дещо з перегибами. Я чекав, що бридота розбушується та буде епічна битва, але ні, просто суд. Графіка дійсно слабкувата та ріже очі, але згодом звикаєш та перестаєш акцентуватися. Я ще плекав надію, що тон під кінець зміниться, з'явиться якийсь badass злодій та Джен доведеться битися з ним. Але після четвертої серії не вірю в це. Та й приймаю. Ось головна річ, яку треба зробити, щоб отримати задоволення від цього серіалу. Прийняти його правила гри. Звісно, я очікував від серіалу по Галку трохи більше екшену, але якщо вмикати серію з правильними налаштуваннями, відпочити та, можливо, зловити смішинку з дурні, яка відбувається на екрані, заходить на ура. А те, що вони навмисне палять дупи феміністичним питанням, це очевидно. Постійно підкидують дровенят до пічки, розмовами про незалежність жінок, харасмент та соціальну несправедливість. Наприклад, в четвертій серії момент з оплатою рахунка на побаченні та товстелезна добивка, книга, яку читав клішований хот-доктор. А особисто мою дупу спалили спойлером до клану Сопрано, перегляд якого я відкладаю вже багато років, та, можливо, спалять несерйозним камео Дердевіла. Я відразу побоювався, як в цю атмосферу впишеться Мет Мердок, і новини, що це буде funny версія, мене геть не тішать. Напевно, коли вийшло це відео, серія з ним вже вийшла, але коли знімаю, ще ні. Тож, можливо, я зможу прийняти і це під правильним соусом. А можливо, я згорів вщент та проклинаю все живе. Зайдіть в телеграм, перевірте, якщо цікаво. До речі, ви ж помітили, що під час титрів нам малюнками показують моменти, які згадують в серії, але не демонструють. Поки найкрутіший це камео, можливо, Мефісто. Знов гади дражнять нас дияволом. Пишіть у коментарях, на якій ви стороні, чи змогли спалити автори особисто вашу дубцю, чи може ви разом з ними кекаєте з того, що відбувається на екрані, та реакцією на це інших.
Люсія моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився вщерть, життя нас розлучило, та не розлучить смерть.
Motanka Dolls. Майстриня Яна Дереза з Києва робить неймовірні мотанки ручної роботи. Мотанка – це дуже стародавній айтем. Лялька зроблена з тканини. Багато прикладів подібних виробів зустрічаються в різних стародавніх культурах, наприклад, Древня Греція та Стародавній Рим. Саме в Україні перші прототипи таких ляльок знайдені на території селища Мезин, що в Чернігівській області. Виготовлені вони близько тринадцяти тисяч років тому. І пізніше в культурній історії України постійно фігурувала лялька-мотанка, тож її можна вважати справжнім українським культурним атрибутом. Яна почала робити мотанки з часів свого навчання в художній академії, де її подруга продемонструвала одну на лекції по етнографії. Яна відразу ж захопилась цим милим витвором та захотіла зробити таку собі, власноруч. Це перетворилось на хобі, що згодом почало приносити дохід. Спочатку майстриня показувала витвори друзям та знайомим, які виявляли бажання придбати їх. А зараз вона веде Instagram та робить мотанки на замовлення. Наразі багато мотанок від Яни оселилися в різних куточках світу і продовжують це робити. Тож, окрім неймовірно гарних витворів, Яна ще й проводить культурну експансію. Погодьтесь, гріє душу той факт, що витвори молодої українки ще й з витоками до нашої давньої культури купляють люди з інших країн. Про процес створення Яна каже, що творить по ходу діла, не малюючи ескізи заздалегідь. В процесі спілкування з замовником вона дізнається історію людини, для якої робиться мотанка, збирає слова асоціації, символи, які треба закласти в ляльку, та інші технічні моменти. Тобто намагається відчути образ, від якого буде відштовхуватись в роботі. І це ще одна важлива риса, яку я шукаю у творцях, про яких хочу розповісти. Підхід до справи. Якщо взяти до прикладу футболки, зараз багато пропозицій з патріотичними принтами. І іноді ти прям бачиш бездушність. Ось ми наштампували популярних закликів дефолтним шрифтом та продаємо. Вперед, Україна! А є хтось на кшталт бренду «Відро», що вручну працюють над кожним ескізом. І в кожному відчувається, як би це клішовано не звучало, душа. Так і в роботах Яни. Багато натхнення та образів вона черпає з вишивки, яку робить сама або купляє антикварно на аукціонах. Придбати ляльку наразі дуже складно, в наявності нічого немає. Та стоїть велика черга з замовників довжиною в рік. Але майстриня каже, що люди готові чекати. Навіть в чергу потрапити можна буде лише після Нового року, що особисто я дуже хочу зробити. Я вже уявляю мотанку з логотипом Раш Тейлз на спідниці. Він, по-моєму, ідеально туди впишеться.
Тож в дві тисячі двадцять третьому будемо збирати мені на мотанку на стрімі. Ціни на одну мотанку від двохсот до трьохсот євро. І тільки спробуйте мені написати в коментарях, чому так дорого. Це вже рівень мистецтва, де художник має вирішувати сам, скільки повинен коштувати його витвір. А якщо покупцеві подобається результат та його влаштовує ціна, хто ми з вами такі, щоб це заперечувати? Яні бажаю успіхів та розвитку. Дякую за такий внесок в популяризацію української культури. Посилання на її ресурси будуть під відео. До речі, про Яну мені розповіла майстриня з Люпінгроу. Вона робить хижі квітки, і я розповідав про неї в одному з минулих випусків. Тож, Валерія, окрема дяка. І трохи самореклами. Окрім YouTube каналу, я також займаюсь озвучкою мультів з купою талановитих людей. Зараз ми працюємо над мультсеріалом «Людина-павук». Так ти справжній! Тримай позу та усміхайся! Та дубляжем мультсеріалу «Черепашки Ніндзя».
Черепаха печера? <laughs> Це ж так ліниво.
А як би ти назвав нову локацію?
Як щодо каналізація самотності?
Станція копняків?
Школа для обдарованих рептилій?
Зал ніндзястливості? <clears throat>
Ми намагаємось робити все якісно. Я витрачаю купу часу на переклад, тому що намагаюсь зберегти та адаптувати всі відсиланки, жарти та гру слів, на що старі переклади обох мультів просто забили. Та в деяких моментах творили взагалі казна що. На озвучку кожної серії ми збираємо кошти. Тож перше, запрошую вас подивитись серії, які ми вже зробили, а якщо вам сподобається, долучитись до збору на наступні. Дуже хочу з часом, щоб ми озвучили всі сезони обох мультів. До того ж, серед тих, хто задонатить на наступні серії, я розіграю ось цю мангу «Привид Києва». Я давно обіцяв це зробити, але не міг вигадати, як її краще розіграти. Ось вигадав такий спосіб.
Ей, так я можу її залишити?
Будуть пам'ятати наші діти, а, це цілі покоління і всі, хто вцілів з цього часу на колінах ваш руський мір. Він такий невинний та й політ, нічого нам не видно в темноті. Я літав точно дим надів. Ой, леле, маю крила.
Довгоочікуваний приквел Гри престолів «Дім дракона». Він почав виходити наприкінці літа, і події в ньому відбуваються за двісті років до тих, що ми бачили в основному серіалі. Сценарій також написаний на основі книжки Джорджа Мартіна під назвою «Вогонь і кров». Після величезного розчарування від фіналу Гри престолів я взагалі не мав бажання повертатись до цього всесвіту. Але в мене в телеграм-каналі було багато порад, що серіалу варто дати шанс. Вже вийшла половина сезону, але я поговорю про нього через призму трьох серій. Отож, далі будуть спойлери до перших трьох серій, тож скіпайте секцію за таймкодом, якщо не хочете зловити їх. В епіцентрі подій дім Таргаріанів, що править Вестеросом. На залізному троні сидить Візеріс Перший, пра-пра-пра та ще декілька разів пра дід Дейнеріс. По ньому видно, що правити йому залишилось недовго. Тож знову сюжет сконцентрується на тому, хто вмостить свою дубцю на омріяний трон з мечів.
І дивлячись першу серію, я зловив себе на думці, що автори просто відпрацьовують методичку Гри престолів. Так, чим там була відома Гра престолів? Ага, дракони, полетіли. Далі, багато насильства, бам, сцена з відрубленням кінцівок повстанцям. Виглядає геть вирвано і не на своєму місці. Але я такий, окей, давайте далі. Але ні, багато насильства. Давайте ще покажемо, як вагітній жінці роблять кесаревий розтин за тисячі років до того, як його винайшли. Наживо. І вони детально показують цю сцену. Так, зрозумів, ви брутальні та жорстокі. Угу. Ще секс. Всі ж знають, що в Грі престолів багато трахаються. І ось вам сцена сексу. І персонаж в ній був настільки ж зацікавлений процесом, як і глядач. А, ну і про інцест не забувають. Поки натяки, але все ж він на місці. Ну і біс з ним, що йдуть по методичці, але ж герої поки що набагато слабші за своїх аналогів з гри. Я, звісно ж, розумію, що їх пізніше можуть розкрити, але мало в кому я дійсно бачу потенціал. Гайтавер, наприклад, з першого кадру виглядає як інтригант та зрадник. Коли він ним виявиться, я взагалі не здивуюсь. Король взагалі не викликає ні зацікавленості, ні співчуття. Я кожну серію просто чекав, коли він вже складе повноваження, так би мовити. Донька наче непоганий персонаж. Трошки клішована принцеса-пацанка, бунтарка, заміж не хочу, хочу пригод і літати на драконі.
No!
Дяка, що не перегибають з цим. Але акторка схожа на того хлопака з Ми Міллер, і я кожен раз відганяю від себе цю думку, коли вона на екрані. Доктор Хто? На початку він заінтригував, але його мудацький вчинок, коли він чує, що Рада каже королю «робіть дочку преємницею», а король вагається та не хоче робити вибір між братом та дочкою. Наш, як наче злодій-інтригант, йде пити горілочку та кричить фігню про мертвого сина короля, чим позбавляє себе шансів на престол. Сам. Як наче він мав втиратись в довіру брату, говорити «я такий хороший, о, даси ж корону поганяти після смерті», плести інтриги і таке інше. А цим вчинком він виставив себе повним дурнем в моїх очах і далі тільки підтверджував цю думку. Оцей ось мув з крадіжкою яйця. Це взагалі що таке? Але, можливо, далі серіал розженеться, персонажі розкриються та заграють новими барвами. І годувальник крабів виглядає цікаво та інтригує. І в кінці кінців штука з насильним весіллям Рейніри також стає цікавою. І я писав це, коли ще не додивився третьої серії, а вже додивився. Ну що, крабовика злили. А сцена з Рембо доктором дуже крінжова. Якби вони дійсно вигадали класний трюк, щоб виманити ворогів з печер, це окей. Але один кріп, що просто йде під градом стріл, та на якого вибігли всі, та й крінжовий момент з ним ще на турнірі якийсь незрозумілий. Ще одна штука, яка мене бентежить, це неправдиво срібне волосся Таргаріанів. Мені весь час здається, що вони в старих англійських перуках з кінського волосся. Та я чекаю, коли ж вони їх познімають. А жіноча частина Раш Тейлз передає, що у королеви дуже неправдиво виглядає живіт. Ну і звісно, коли з'являються знакомі штуки з Гри престолів, відчуваєш себе Ді Капріо з одного разу в Голлівуді. Ланністер, Залізний трон, дракаріс, пророцтво і таке інше. Окремо хочу звернути увагу, що Мегого змогли добитись дозволу додати українську озвучку, яку зробили самостійно. Так як вони закупають контент у Амедіатека, а не напряму у ейч бі о, спочатку вони не могли втручатись в список звукових доріжок. Я навіть бачив статтю, де їх блеймили за те, що вони демонструють цей серіал лише з російською озвучкою. На що вони казали, ми працюємо над цим, і, як виявилось, не брехали. Сподіваюсь, вони також працюють над тим, щоб перестати купляти контент у руснявої Амедіа, а почати купляти напряму у ейч бі о. Тоді будуть взагалі котанами. А ще Мегого, коли ви навчите свій додаток передавати субтитри через функцію Google Cast? Netflix так давно вже вміє. Ceramicslitus – керамічні гік-чашки ручної роботи. Майстра цього сегменту звуть Стас Літус, він з Ужгороду. Його роботи також самобутні та унікальні, як я й казав в прикладі з футболками. Спочатку він зацікавив мене тематикою, бо, як ви могли помітити, усілякі гік-штуки мені дуже близькі. А познайомившись з його роботами детальніше, я й помітив те, що шукаю для рубрики – творчий підхід, старанність та якість. Стас виявився підписаним на мене в TikTok, тож я зв'язався з ним, щоб детальніше дізнатися про нього та його роботу. Стасу двадцять вісім років, він навчався в коледжі мистецтв на відділі художня обробка дерева. Там він зустрів свою майбутню дружину, яка першою почала працювати з керамікою та облаштувала свою майстерню. Наш герой в той час працював, так би мовити, по спеціальності в деревообробній майстерні, але йому швидко набридла однотипність роботи, бо замовники здебільшого хотіли одного й того ж – квіточки та листочки. Тож творча натура відразу опинилась в тісних рамках формату. І так само, як і у випадку з майстринею, що робить мотанки, першу чашку Стас зробив для себе. Коли чекав дружину в майстерні, поки та працювала, він дивився «Гру престолів» та знайшов заготовку циліндричної форми. І зробив першу, як він сам каже, криву косу чашку по темі «Гра престолів». Дружина виставила його роботу собі в Instagram та її швидко придбали. Тоді він зробив ще одну, та її купили теж. Тож він кинув дерево та почав займатися керамікою. До того ж він зрозумів, що може робити те, що йому подобається, ще й на тему, яка йому подобається. І так він почав виробляти крутезні чашки з відомими персонажами з фільмів, коміксів та аніме. Знову ж таки, він взяв класичне ремесло, але пішов далі, ніж глечики й тарілочки, почав робити щось своє. Стас каже, що до розробки кожної нової чашки підходить дуже особисто. Тобто персонаж, який буде відображений, повинен йому подобатись, тоді він буде отримувати задоволення від процесу створення. Навіть коли його просять зробити щось нове, він знайомиться з першоджерелом та вирішує, братись чи ні. Тобто він не переслідує ціль робити на гайпові теми, а ставить задоволення від роботи на передній план. В даний момент в асортименті біля сімдесяти різних чашок. І також є настінні пано. Все зручно розсортовано по темам у інсті. Процес створення чашки займає багато часу, особливо якщо це нова, тому що йде ліпка та формовка з гіпсу персонажа, потім гончарство та декілька етапів розпису та опалу.
Але результат того вартий. В середньому чашка коштує тисячу шістсот гривень, та її можна замовити в будь-який куточок України, де працює Нова пошта. А вже скоро вона знов буде працювати скрізь, тож завітайте до ресурсів автора за лінками під відео. Навіть якщо не думаєте замовляти, зайдіть та напишіть приємних слів у підтримку автора. Тим паче ми ж гік-спільнота, а там купа крутої креативної гіковини.
Час піде, тому забувай про втому, забувай, що комусь заважає твій погляд на це життя. Тож утримай його, у вітрилах вогонь, тому й ти не згасай у душі. Наші вітрила то сила, наші вітрила то лють, і нехай везуть. Може, комусь пощастило, шторму минути на крилах, то й не суть. Якщо не
І наостанок швиденько по мікроанонсам Marvel. Пройшов Fest D двадцять три, де від Marvel очікували більшого, а вони показали трейлер до Секретних війн. Та виглядає він дуже файно, як крутий шпигунський бойовик. Після фанового вона Халк те, що треба. Круто, що окрім Ніка з'являються й інші наші старі знайомі, за якими ми вже встигли засумувати. До речі, чутки, що перезйомки були пов'язані з тим, що Marvel хотіла прибрати сцени, що відбуваються з Росії з серіалу, про які я розповідав в одному з минулих записнюків, виявились просто чутками, бо ці сцени можна розгледіти в трейлері. І ще один трейлер нічного перевертня Werewolf by Night, геловінський спешл від Marvel, знятий у стилістиці класичних горор-фільмів початку двадцятого століття. Круто, що студія постійно експериментує з жанрами та форматами. Звісно, у такому випадку вам, мені, всім може не подобатись кожен проект, але вони могли йти по протоптаному шляху та давати нам ті ж фільми з іншими персонажами. Але я кайфую, що можу подивитись, як Халкиня тверкає, потім як одноокий мазафакер плете шпигунські інтриги, а потім кін про чорно-білих монстряків у стилі Дракули Бела Лугоші. І все це в рамках одного кіновсесвіту. Зазвичай в кінці відводжу трохи часу, щоб розповісти вам про комікси, але не влізаю в хронометраж, як то кажуть. Зараз взяв звичку писати про все, що читаю в Телеграм. Наразі на порядку денному Бетмен від Здарські, лімітка про Poison Ivy та сольник Росомахи. Забігайте. Також наступне відео на каналі буде про секретні війни від Хікмана. По ньому, скоріш за все, будуть знімати месників. Та й розповідка ж виходить, влада диявола добігає кінця, а далі майже годинний Бетмен проклятий, на який я витратив купу часу. Тож без комікс-контенту не залишитесь. Отож, підтримуйте наших творчих. Нагадую про збір коштів на озвучку Людини-павука та Черепашок Ніндзя. Посилання будуть під відео. А якщо ви талановитий творець з України та хочете, щоб я розповів про вас в одному із наступних випусків, пишіть на почту, яка також буде в описі. Підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Ну ми створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.
Зосередьмося на нашій справі. Темній. Проте ні, вони горлають від збудження, а це значно гірше. Просто вони цього не знають.
Ну і пафосне ж мудила.
Хто я? А? Блад, Блад перед вами. Я відповідь на всі ваші кошмари. Як той тигр гарчиш, я базарю. Моя реальність клала на твою дуальність. Пане під маскою, дай спитаю, як твоя ласка. Від кого ховаєшся, кажане? Розкриєш секрет, дружбане.